I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them, see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in, I'm sold out, pop up for the whole crowd. I got this, I roll out, I promise, have no doubt. I'm all in, here I go now, calling you all out. Take hostage the
Вітаю, друзі! Хто з нас не боявся зомбі в дитинстві, а хто не мріяв постріляти з дрібноствольної зброї в дорослому віці? Саме для цього Capcom випустили ремейк Resident Evil три. Що стосується сюжету, місто Раккун-Сіті, зомбі, хаос і посеред цього жаху Джилл Валентайн. Сексуальна красуня з ангельським обличчям та грудьми, що здатні зупинити кулю або збудити будь-якого чоловіка. Намагається втекти з Раккун-Сіті, набивши кишені і не лише кишені зброєю та припасами. Їй допомагає Карлос Олівейра, чоловік з горою м'язів і ще більшою горою секретів. Про свій розмір він розповість вам пізніше. Їхні вороги – зомбі, жахливі істоти, які хочуть лише одного – обійняти вас на смерть, і не в романтичному сенсі. Немезида – монстр з руками довше, ніж ваш список колишніх, який буде ганятися за вами всю гру і, можливо, збудить у вас мазохістські нахили. Сюжетні повороти не будемо спойлерити, але скажемо одне – буде гаряче і не лише від вибухів. Чого вам можна очікувати, так це стрілянини з зомбі і, можливо, з Карлосом, якщо ви не будете обережні. Напружені моменти, коли ви будете обмочувати штани від страху. Геймплей. Джилл володіє арсеналом зброї, здатної зробити решето з будь-якого зомбі. І з Карлоса, якщо ви будете старатися. Різноманіття зброї дозволить вам знайти підхід до будь-якого ворога. Наприклад, дробовик відмінно підходить для близьких зустрічей з зомбі, а гранатомет допоможе вам зробити феєрверк з цілої групи. Не забувайте про аптечки, які допоможуть вам відновити здоров'я і, можливо, збудити ваші фетиші. Головоломки різноманітні, не дадуть вам занудьгувати і змусять вас ворушити мізками, а не іншими частинами тіла. Шукайте ключі, вирішуйте загадки і активуйте механізми, щоб просунутися далі, і відчувайте себе справжнім генієм. З інтерактивної сторони ви можете взаємодіяти з оточенням, щоб знайти припаси і, можливо, секретні кімнати з відвертими зображеннями Карлоса. Оглядайте кімнати, шукайте ховані предмети і використовуйте все, що можете знайти, щоб вижити і збудити свою уяву. У напружені моменти будьте готові до неочікуваних зустрічей з зомбі і з Немезидою, який може з'явитися в найнесподіваніший момент. Слідкуйте за своїми припасами і будьте готові до битви і, можливо, до втечі в останній момент.
Гумор допоможе вам не збожеволіти в цій жахливій атмосфері і, можливо, збудити ваші садистські нахили. Звертайте увагу на діалоги персонажів і на опис предметів, там ви знайдете багато прикольних речей. Підсумок: геймплей Resident Evil три є динамічним і захоплюючим, та, можливо, трошки збоченим. Графіка стала набагато кращою, ніж в оригіналі. Тепер ви можете розглянути всі деталі одягу на Джилл. Це просто вибух фантазії, і, можливо, не тільки фантазії, якщо ви фанат Джилл. Деталізація персонажів і оточення на найвищому рівні. Можна розглянути кожен волос на грудях Карлоса і кожну зморшку на обличчі Немезиди. Світлові ефекти додають реалізму і атмосферності, особливо красиво виглядають відблиски на мокрому асфальті після дощу та крові. Зомбі в грі виглядають настільки реалістично, що вам захочеться обійняти їх і спитати, де ви були раніше, коли мені було дванадцять, або втекти якнайдалі і сказати «ну нахер». Також тут розлагаються тіла, вирячені очі і жахливі оскали не залишають байдужим нікого, особливо вразливим особам рекомендується грати вдень. Ефектні спецефекти, такі як вибухи, постріли та інше, зроблені на високому рівні і можуть збудити вашу внутрішню піроманьячку. Особливо вражають спецефекти з участю Немезиди. Його атаки здатні зруйнувати будь-яку будівлю і збудити ваші мазохістські нахили. У грі багато чорного гумору, який допоможе вам розслабитися після напружених боїв з зомбі. Наприклад, Карлос постійно жартує про розмір свого, ну ви зрозуміли. У грі також є кілька пошляцьких сцен, тому якщо ви граєте з дітьми, краще відправити їх погуляти. В підсумку, ремейк Resident Evil три – це відмінна гра для фанатів survival horror з домішкою гумору і пошлості. Вона збудить у вас ностальгію за старими іграми серії і подарує гори позитивних емоцій. Не забудьте пограти в режим Nightmare, де зомбі стають ще більш жорсткими, а Карлос постійно розповідає анекдоти про свою колишню. Дякую за перегляди та за вашу підтримку в коментарях. Мені приємно і це мотивує робити більше кращих відео.